Друзі, при вхідній зоні ми маємо ось таку вітальню. Одразу скажу, досить симпатична квартира. В цілому має чотири спальні, два санвузли. Тобто непогано, сто двадцять тисяч євро, ми тут маємо сто тридцять два квадрати. Тут така вітальня, тобто, як на мене, досить таки акуратно. Бачите, маємо столик, бачимо вікна, які виходять на двір, тобто досить таки світла, акуратно. Маємо ось таку вхідну зону, досить теж непогана зона, як на мене, ремонт теж симпатичний, тобто якщо вкладень тут потрібно, то де-не-де і то незначні. Тобто в цілому квартира досить непогана. Ось такий у нас санвузол. Хочу помітити, в цій квартирі досить непогані двері, тобто ми можемо на цьому зекономити, бо, знаєте, деколи потрібно їх міняти. Тут маємо ванну. Ось таку по плитці теж немає проблем, маємо такий умивальник, тобто досить непогано. Бачите, там біде, унітаз, мені в цілому подобається. Ось така в нас спальня, маємо таке ліжко, тобто тут, можливо, була дитяча, навпроти маємо ось таку невеличку шафу, тобто теж по ремонту в цій спальні досить непогано. Тут маємо вихід ось на таке величке патіо, бачите, ми маємо, тобто досить, досить таки практично. Ще одна спальня, теж я би сказав, що вона як дитяча, тут маємо повноцінне двохспальне ліжко, тут маємо навпроти, бачите, ось такий комод, тобто все тут є, навпроти ось таке велика шафа, тобто і теж по ремонту я б сказав, що досить-досить таки непогано. Навпроти цієї спальні ми маємо другий санвузол, теж бачимо хороші двері, по ремонту теж мені подобається, досить непогано, плитка гарно зроблена, тобто, бачите, ось такий умивальник, маємо ось тут ось таку душову кабіну, тобто в цілому досить непогано. Ще одна спальня з повноцінним двоспальним ліжком. Бачите, ось так вона виглядає, не можу нічого сказати, щоб тут було щось таке проблемне по ремонту ви теж бачите. Маємо навпроти ось такий, бачите, невеликий комод, плюс ми маємо ось таку шафу, досить таки велика і нова. Тобто мені дуже подобається, вона дуже простора ця спальня, і тут є все необхідне. Також ми маємо кухню. Кухня, як на мене, теж досить непогана. Вона, по-перше, дуже велика, досить таки світла. Бачите, маємо гарнітур. Гарнітур, як ви бачите, по стану ще може прослужити, досить таки хороший. Маємо гарну плитку, тобто непогано. Непогано маємо стіл, маємо теж хороші двері, фактично по всій квартирі нові двері. І тут з цієї кухні досить такий хороший бонус, маємо ще ось таке патіо. Воно дуже велике, тут ми маємо тут два патіо. Дивіться, тут ми маємо ще таку невелику спальню, теж по ремонту немає якихось серйозних проблем. Бачите, тут телевізор, тут маємо такий гарнітур, навпроти маємо диван, теж гарні двері, тут розташовані картини. І це, це спальня при вході, маємо вихід на балкон. Ось такий балкон.
Він такий досить невеликий, але маємо, маємо тут плитку. Бачите, це великий плюс. Друзі, дивіться, всі ми знаємо вже цей парк, парк з ліліями, він тут дуже популярний в Гандії. Я скажу, що ми зараз зняли квартиру, як вам показати, ну, неподалік, ось білий будиночок, тобто неподалік. Скажімо, я йшов до цього парку, ну, десь хвилини, хвилини дві. Тобто досить гарне розташування, хто знає цей парк, дуже популярний в Гандії.